Чоловічий та жіночий, перший сорт, ціна чотири п'ять євро за кілограм, в лотику знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така класна тут знаходиться флісова кофточка на замочку, бренд Регата, чоловіча моделька, досить такий плотний фліс. Наступне ось така з капюшончиком, з капюшончиком кофточка, розмір ікс ель. Я думаю, що це трішки менший розмір, не ікс ель. Наступна модель ось така сірого кольору з капюшончиком, такий батничок. Е, розмір, розмір, напевно, теж ем ель. Наступна ось така моделька з капюшоном. Такий класний персиковий колір. Жіноча моделька то була. Наступна ось така чорна з білим. Так гарно, цікаво виглядає білесенький колір на манжетиках. Е, розмір, це від ейч енд ем, розмір елічка. Думаю, чоловіча моделька. Наступне ось такий сірий батничок з капюшончиком. Теж іде розмір емочка. Наступна моделька. Ось така білого кольору. Ззаді, дивіться, класно зроблена ось така зірочка з камінчиків. І теж ось тут такі камінчики. Це жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Синього кольору. Розмір, розмір елічка, чоловіча моделька. Наступна ось така з капюшоном, чорненька, розмір есочка, тобто емочка. Я так думаю, жіноча моделька. Ще ось така класна, дивіться, рожевий колір. Такий внизу манжетики. Вона йде трішки рукавчик такий опущений. Така, знаєте, оверсайз. Розмір, розмір тридцять восьмий. ес ем. Жіноча моделька. Наступна ось така сірого кольору. Теж, бачите, з капюшончиком. Чоловіча моделька, розмір елічка. Ще у нас попадаються ось такі штанішки. Ось такі. Наступні ось такі штани. Жіноча моделька, і тут рожевий є надпис пряменького фасону, вони такі трикотажні. Наступні ось такі чоловіча модель балонові, але йдуть з підкладочкою. Розмір, я так думаю, ел ікс ель. Ще ось такі є есочка.
Теж на манжетиках темно-сірий колір. Наступна моделька ось такий сірий батничок. На манжетиках також простенький. Може бути як чоловічий, так і жіночий. Унісекс. Наступна моделька теж ікс ес, спортивні штани на манжетах, простенькі, утеплені. Наступна модель ось така сіра, теж жіноча моделька, п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий розмір. Гарний такий трикотаж, не кошлатиться, внизу на манжетику. Я думаю, що це такий костюмчик. Дивіться, бо до нього є кофта ось така спортивна з капюшончиком, теж жіноча моделька. Наступне ось таке спортивні штани Кривіт, чоловіча модель. Ще бачимо ось такий батнячок білесенький. Наступне ось така кофточка з капюшончиком, класним з таким рожевим кольором, розмір вісім пише. Напевне, тридцять вісім емочка. Ще ось така рожева кофточка, світшотик, сорок шостий розмір, це жіночий. Всередині такі м'ягесеньке, м'ягесеньке утеплення. Наступне ось такі класні тут знаходяться брендові лосіни Adidas. Розмір есочка, вони гарно тянуться на резинці. Ще ось така сірого кольору кофточка з капюшоном. Наступна моделька ось такі сірі, ось чорні, <laughs> вибачайте, бріджі. Наступна ось такі ластикові теж лосіни. Ззаді ось тут на замочку так іде. Ось така моделька, бачите, на спинці замочок. Розмір ем ель. Наступне ось така моделька на манжетику.
Відкривайте нам два круги.
Внизу теж манжетики.
Давайте ножик.
Чоловіча моделька, розмір емочка.
Я назад запихаю, так?
Наступна моделька ось така два ікс ель, балонові штани на підкладці.
Бо там, але то не те, що там і добре.
Що добре?
Лешка те, що там.
Юра, там є добре, вони ж всюди.
Наступне ось такі світло-сірі теж чоловічі. Чи моделька на манж... Ні, внизу немає манжетиків, гарний такий трикотаж.
Хреста треба йти.
Ще ось такий класний квіти. Бачите, кофточка.
А, я знаю де.
Наступна ось така моделька сірого кольору світшотик. Розмір елічка. Ось так виглядає. Ще в нас тут попадається ось такі штанішки, лосіни, жіноча моделька, розмір емочка.
Що?
Наступне ось такий зелений світшотик, жіноча моделька. Наступне ось така сіра тунічка. Ось так збоку, бачите, такі пасочки, жіноча моделька, розмір ем ель.
Ще тут знаходиться ось така голубенька, теж туніка. Ось так вона виглядає. Таку довжину мені до колінка. Розмір не бачу, це від бренду Georgia. Такий класний насичений колір з капюшончиком. Це є перший сорт спорт одяг, мікс, жіночі та чоловічі речі. Ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.